А зараз, будь ласка, зараз, будь ласка, я хочу зробити наступне. Зараз у нас нова тема з вами, у нас ще залишилась друга частина заняття. Е, зараз я вам в чат е, копіюю посилання, посилання, ви за ним переходите. Е, що стосується гостей, то ви можете попрацювати як студенти, теж перейти за посиланням, або залишитись зі мною, я на екрані буду демонструвати роботу з сервісом як е, вчитель, я бачу, як викладач. Тобто ви оберіть, будь ласка, собі метод роботи, або зайдіть за посиланням як студенти, або переглядайте на екрані те, що я бачу як вчитель, коли працюю з студентами за допомогою сервісу Nearpod. Дівчата, скажіть, дайте мені обернений зв'язок. Ви перейшли за посиланням?
Да.
У вас повинна там з'явитися ввести ім'я. Введіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я на українській мові, щоб я могла вас розпізнати. Будь ласка, ви на мій екран можете не дивитися, ви дивитесь саме на ту сторінку, яка відкрилась. Я буду повністю керувати процесом вашої роботи. Це у нас зараз приклад роботи з інтернет-сервісом Nearpod, який ви можете використовувати під час роботи в класі, під час дистанційного навчання і е, проводити не просто теоретичне вивчення е, як лекція, а як саме інтерактивна робота з дітьми. Це вам теж приклад, як можна провести о, вивчення нового матеріалу. Дівчатка, я вже потягнула час, всі пройшли, да, за посиланням, вписалися, і у вас повинна відкритися лекція. Перший слайд. Відкрилась?
Так.
Е, наголошую про те, що слайди лекції ви лістаєте самостійно. Будь ласка, спробуйте, чи лістається у вас лекція, яку ви бачите на екрані.
Да. Так.
Лістається, да? І так, все, я можу розпочинати. Всі перейшли, так? Всі перейшли, починаємо роботу. І так, подивіться, ми сьогодні розглядаємо з вами структуру уроку інформатики та методику його проведення. Переходьте всі на другий слайд. Звичайно, у нас в Google класі я після завершення, коли буду пояснювати вашу домашню роботу, я покажу, у вас є розгорнутий конспект цієї лекції, зараз, який вам треба буде законспектувати, але зараз я хочу звернути вашу увагу на основні моменти, які ви повинні запам'ятати і звернути на на їх увагу під час вивчення нової теми. По-перше, будь-який урок інформатики у нас складається з трьох основних частин. Перша частина – це теоретична, де ми з дітьми проводимо бесіду, гру, обговорення ситуацій і вивчаємо саме теоретичний матеріал. Зверніть увагу, що на кожному уроці у нас перша частина уроку – це вивчення теоретичного матеріалу. Після вивчення теоретичного матеріалу ми переходимо до другої частини. Ми формуємо практичні навички, да? Тобто ми працюємо з комп'ютерною програмою або демонструємо, як працювати з комп'ютерною програмою, якщо ми не в комп'ютерному класі. І е, учні працюють за комп'ютерами. Але, увага, є в уроці інформатики ще третя частина, і вона є обов'язковою. Це е, різноманітні цікавинки, завдання з логічним навантаженням, за допомогою яких ми розвиваємо пам'ять, кмітливість, увагу. І оця третя частина, вона обов'язково повинна бути на кожному уроці. Єдине, що вона не обов'язково може бути третьою, третьою саме по, ну, от саме по порядочку, да, вона може бути в різних частях, вона може і після першої частини теоретичної йти, або під час неї, або після роботи з комп'ютерна. Це залежить від того, яку, який ви обрали саме спосіб, ну, уроку, який саме структуру уроку ви обрали. Е, якщо ви знаходитесь, переходьте на третій слайд. Е, якщо ви е, працюєте з дітьми на базі комп'ютерного класу, то е, самий е, найважливіший от самий момент і е, саме це от є е, систематична робота, це дуже головне, робота учнів з комп'ютером на кожному уроці. Тобто не може дитина, будучи в комп'ютерному класі, не попрацювати за комп'ютером. Це є обов'язкова умова. Тобто треба підбирати такі форми діяльності за комп'ютером, які будуть саме пов'язані з тематикою. І зараз я вам хочу задати запитання, будь ласка. Запитання таке, скільки хвилин, скільки хвилин діти можуть працювати безперервно на уроці інформатики за комп'ютером? Будь ласка, ми сьогодні, не треба говорити голосом, у вас зараз з'явилось на екрані запитання.
П'ятнадцять.
З'явилось воно у вас? Дайте, будь ласка, відповідь.
Так.
Я вже бачу деякі запитання, відповіді дали мені, будь ласочка. Давайте відповідь. Скільки хвилин може дитина сидіти за комп'ютером під час комп'ютерного е, роботи в комп'ютерному класі. У вас з'явилось віконце, де треба вписати свою відповідь. Давайте, давайте, ще не всі вписали, деякі не, не вписують. Але ми бачимо вже правильну відповідь, дала Юля Саламаткіна, точніше, не більше п'ятнадцяти хвилин, да, можна і менше, але ті, хто відповів п'ятнадцять хвилин, це теж правильна відповідь. І так, я дивлюсь, що всі відповіли вірно, не більше п'ятнадцяти хвилин. Правильно, це було таке запитання на те, щоб ви знов згадали, тому що це дуже важливе питання. Дуже важливе питання. Зараз ми повертаємось до презентації. Повертаємось до презентації. Всі відповіли, всі справились. І переключіться, будь ласка, на слайд номер чотири. Я вам даю структуру сьогодні уроку схематичну. Більш докладніше ми з вами це розглянемо на наступному занятті під час практичної роботи. У нас буде так і називатися урок створення конспекту уроку з інформатики. Да? Подивіться, структура за дидактичною метою. І я от спеціально виділила основні частини. Подивіться, перша частина теоретична, перевірка завдання домашнього, мотивація діяльності навчальної, пояснення матеріалу, закріплення знань, робота в зошитах, яких, да, наочних. Це все є блок теоретичний, після якого ми обов'язково проводимо фізкульт-хвилинку. Подивіться на ту структуру. Після фізкульт-хвилинки у нас вже йде невеличка фізкульт-хвилинка, робота з комп'ютером десять-п'ятнадцять хвилин і обов'язковий елемент уроку. Після практичної роботи обов'язкова хвилиночка релаксація для очей. Це, це теж обов'язковий компонент, який повинен бути на кожному уроці. Зараз я даю просто схематично, ще раз наголошую, що на наступній парі ми розглянемо це більш докладніше. Подивіться приклад ще одної структури уроку інформатики. На інформатиці можна урок побудувати у такому блочному формі. Перейдіть на п'ятий слайд. П'ятий слайд. І е, подивіться, тут в цій структурі вже більш конкретніше, прям так етапи і виділені, да, що це спочатку теоретичний блок, потім фізкульт-хвилинка, практичний блок, релаксація і виконання завдань з логічним навантаженням. Попередній, от перейдіть на шостий етап, на шостий слайд, перейдіть на шостий слайд, перейдіть на шостий слайд. Тут я вам даю дві структури для порівняння. Подивіться, що я цим хочу сказати. Якщо в блочній такій структурі у нас етап виконання логічних завдань, він третій в кінці при, після роботи за комп'ютером, да, то в першій от структурі, там, де така більш вам знайома, там взагалі не, не написано це як окремим етапом, тому що виконання завдань виділена як саме розминка. Подивіться, розминка на етапі мотивації в теоретичному блоці, де ми складаємо якісь запитання, даємо на розвиток саме цих познавальних якостей. Оце така структура, більш детальніше ви переглянете в лекції, і ще раз повторюю, більш детальніше ми будемо переглядати це на е, наступній парі під час практичної роботи. Зараз, будь ласка, на екран у вас зараз з'явиться запитання, на яке треба дати відповідь е, за хвилину, і запитання таке, як ви мене прослухали? Зі скількох частин складається урок інформатики, написати цифру, і яку роботу учнів передбачає друга частина уроку в комп'ютерному класі. Тобто, що потрібно дітям робити в другій частині уроку інформатики в комп'ютерному класі. Да? От коротко дайте відповідь цифру, скільки частин і що вони повинні робити в другій частині. Давайте, чекаю вашу відповідь, таймер іде, і подивимось, як мене хто слухав, да? Тому що це тільки теж, тільки що я це проговорювала і показувала на слайді, ви бачили. Будь ласка, чекаю ваші відповіді, залишилось сорок хвилин. Чекаю, чекаю. Ну, поки чекаю відповідь, коментую для викладачів, які дивляться мій екран, що зараз ви бачите сторінку викладача, і ви бачите, що ми можемо бачити, хто зі студентів дав відповідь. Бачите, от вже далі відповідь. Вот, і е, чекаємо, шістнадцять хвилин залишилось, щось ви там дуже довго, давайте трошки скоріше відповідайте. Півтори хвилини було. Я сказала дати коротку відповідь. Число і що робити на другій частині. Поки що не всі дали відповідь, чекаю, чекаю. Ще. Все, час вийшов, да, хтось не встиг зробити, і я показую е, правильну відповідь, яку дала більш точнішу Ляшенка Аня, що е, складається урок інформатики з трьох частин, і на другій частині ми працюємо з комп'ютерними програмами. Можна було сказати, це коротко написати. Е, той, хто відповів невірно, будь ласка, ще раз треба ознайомитись буде з лекцією і бути під час заняття більш уважними. І так, повертаюся до презентації. Будь ласка, переходьте на сьомий слайд. Сьомий слайд.
Про це ми не будемо. Всі, у всіх відкрилась сьомий слайд презентація?
Да.
Да.
Так.
Переходимо до фізкульт-хвилинок. Ну, ви знаєте, що якщо людина дуже багато часу проводить за комп'ютером, на нього впливають негативні чинники. Ми постійно про це дітям повинні говорити. І е, чому так? Ну, ми ж на уроці та не будемо багато часу приділяти роботі за комп'ютером п'ятнадцять хвилин за санітарним регламентом. Але дітям треба постійно наголошувати про те, як правильно сидіти за комп'ютером, яка повинна бути відстань від очей до екрану. Тому що дуже часто діти вдома безконтрольно від батьків дуже багато часу проводять за комп'ютером. Тому зараз ви бачите на екрані, які головні чинники, да, які негативно впливають на людину. Вот. І зараз у нас з вами така невеличка гра, я не буду їх перераховувати, ви зараз покажете мені, як ви е, знаєте, що це за чинники. Е, подивіться, у нас зараз невеличка гра, де треба з'єднати фото з відповідною назвою чинника. Треба клацати на фото і яка назва цього чинника, який негативно впливає на людину під час роботи за комп'ютером. І так, прошу пограти от в таку невеличку гру і з'єднати пари. Я дивлюсь, о, вже дівчатка пішли, вже Ляшенка Аня перша справилась, давайте ще. Будь ласка. Будь ласка, бачу, бачу, всі успішно справляються. Ну, це така е, невеличка гра для того, щоб трошки вас е, від, прошевелить, да, щоб підшевелить трошки. І ви бачите, ви всі правильно, всі чинники правильно з'єднали фото з відповідною назвою. Молодці, всі справились правильно. Молодці, всі виконали роботу. Так, зараз я е, переходжу до презентації і на слайд номер вісім, будь ласка, переходимо. Ви вже на уроках фізкультури з методики фізкультури, я впевнена, розбирали, які існують фізкульт-хвилинки, да, які, який поділ є на фізкульт-хвилинки. І звертаю вашу увагу, що фізкульт-хвилинка проводиться саме після теоретичної частини перед практичною роботою учнів за комп'ютером. От саме той момент. І вона невелика, вона буквально трошечки одну хвилинку, ця фізкульт-хвилинка. Ще раз звертаю увагу, я теж про це говорила на той парі, що фізкульт-хвилинки в комп'ютерному класі це не ті хвилинки в спортивній залі або в кабінеті, де немає комп'ютерів, вони повинні бути більш статичні і не передбачають якихось там бігу, попригати, да, помахати дуже руками, тому що ми постійно пам'ятаємо про правила безпеки життєдіяльності, да, для того, щоб не пошкодити комп'ютерну техніку. Дев'ятий слайд переходимо. Ще один важливий момент – це вправи для зняття втоми з очей для релаксації. Як тільки ми попрацювали з практичною роботою, обов'язково треба провести вправи для релаксації. От, з дітьми. І зараз я бачу, що деякі втомились вже дивитися на екран, тому зараз ми проведемо з вами приклад. Я навожу такої хвилиночки для релаксації очей. Будь ласка, я вам надаю відео, ви, будь ласка, самостійно вмикніть його і попрацюйте, зробіть релаксацію для очей. Ви бачите приклад, як це можна робити з дітьми. Відкрилось у вас відео, працюєте? Бачу, у кого відео вмикнено, бачу, що працюєте очима. Я не буду вмикати. Дівчатка, у всіх працює? Дівчата, обернений зв'язок.
Так.
Молодці. Буквально п'ятдесят секунд, у нас це невеличке відео. Діти, люди лю-, дуже полюбляють е, саме релаксацію під такі мультяшних героїв виконувати. Да? І е, дійсно це е, зараз ви зняли таку втому від того, що ви дивились багато на екран. Так, це вам був приклад такої невеличкої релаксації, яку можна провести з дітьми. Так, повертаємось, будь ласка, на презентацію і відкриваємо слайд під номером десять. Слайд під номером десять. Наступна група завдань, це у нас навіть окрема частина уроку, це завдання для розвитку пам'яті, уваги, логіки молодших школярів, да? І коли вони на уроках інформатики використовуються, да, коли ми їх проводимо. Є два способи, це або на етапі актуалізації опорних знань, тобто на початку уроку, або в кінці, коли ми завершили практичну роботу за комп'ютером. Це вчитель сам обирає, коли, коли він за темою йому зручніше це зробити. Але хочу наголосити, що в підручниках з інформатики дуже багато таких вправ на допомогу вчителю. Ну і одинадцятий слайд, будь ласка. Одинадцятий слайд. Е, які це можуть бути завдання? Це і пошук відмінності, це і пошук зайвого, пошук на з'єднання елементів, пошук закономірностей, ребуси, кросворди, судоку, лабіринти. Оце такі можуть бути завдання, які ви виконувати можете з дітьми під час уроку. Але зараз я хочу, щоб ви так само, як і діти, попрацювали з невеличкою грою яка е, призначена для розвитку вашої пам'яті. Будь ласка, пограйте і з'єднайте однакові зображення. Однакові, підшукайте однакове зображення і з'єднайте пари. Будь ласка, з'єднайте пари. Це така невеличка вправа, от з вами, щоб ви розслабились і саме на розвиток пам'яті вашої. Трошки вам такої хвилиночки ігрової. У всіх вийшло, дівчата? Я теж з вами пограла в цей час.
Так. У меня тоже двенадцать вышло.
Вот так от. Все, справились, це добре. Це така невеличка гра, ви бачите приклад. Ну, зараз ми вам і дистанційно провели таку невеличку вправу на розвиток е, пам'яті. Так, ну і ем, останнє. Я зараз завершу роботу з цією програмою, але ще не завершую наше заняття, тому що є ще що сказати мені. Останнє, те, що ми з вами робимо, ще раз наголошую, що ми з вами ще не прощаємось, у нас зараз буде ще робота невеличка, але е, така невеличка рефлексія, який ваш настрій після заняття, прошу відповісти, дати одну відповідь, будь ласка, який ваш настрій після сьогоднішнього заняття. Я дивлюсь, і потім ми подивимось загальну картину, хто сьогодні з яким настроєм після заняття піде далі відпочивати вже. Так, активніше, дівчатка, активніше. тридцять секунд залишилось. Так, ще відповідаємо. Не всі відповіли, ще є час. Ще, ще, хто ще не відповів? Так, ну майже всі відповіли, зараз час вже виходить. Бачу, який ваш настрій сьогодні після заняття. Все, час вийшов, і ми можемо подивитися на результати, да, що у нас, у вас сьогодні нормальний настрій і у багатьох навіть супер настрій після цього заняття. Це дуже е, добре, що такий у вас настрій.